Привіт, моя неймовірна аудиторія! Я принесла вам другу частину моїх дитячих малюнків. Першу частину ви одразу знайдете, коли перейдете до мене на канал, або я додам підсказку в кінці відео. Але на відміну від першої частини, усі роботи будуть пов'язані з навчанням в художній школі. Тому зараз я буду вести свій монолог на тему художки. Чи варто вступати, які недоліки та переваги бувають у художніх навчальних закладах, на які теми малюють діти у таких закладах і з приблизно яким скілом звідти виходять. Вище перераховані пунктики, звісно, що відрізнятимуться від вашого минулого чи майбутнього досвіду, адже на навчання впливає багато факторів – від вчительського складу та програми, включаючи одногрупників та вашого ж бажання навчатись. Художні школи, крім того, що можуть навчити базі, також можуть і обмежити дітей у творчості. Художка – це насамперед заклад, який повністю лежить на плечах конкретних осіб, викладачів та керуючих посад. І ці люди можуть мати старомодні вподобання, наприклад, цінують більше академізм, а значимість сучасних стилей чи цифрове мистецтво відкидати. Вони можуть знецінювати. Адже всі ми інколи помічали за собою, що дитячі проблеми чи почуття здаються дорослим не такими вартісними, як проблеми дорослих. А ще, можлива, занадто сувора дисципліна, через що вже у дітей малювання стає сірою рутиною, і бажання малювати пропадає. Та давайте приправимо це все викладачем, який просто відпрацьовує години без ентузіазму. Сумна картина, скажіть? Як добре, що в мене не було такого досвіду. Адже я вважаю, що мені попалась найкраща викладачка з усіх можливих. Я навчалась в Кам'янець-Подільській ДХШ, що знаходиться на Симона Петлюри біля фонтану. Викладала мені Тетяна Васильівна, жінка, яка постійно пригощала нас чаєм, печивом, читала вірші, казки під час того, як ми малювали. Дуже цікаво розповідала за свою молодість, ентузіазм та свою сім'ю. Невеличкою групою дітей ми їздили до неї на дачу, де малювали з натури та просто відпочивали. Я настільки її любила, що інколи мені хотілося, щоб вона була моєю бабусею. У неї був сильний академічний рівень, але переважно усі її роботи, які були в майстерні, були стилізовані. Ми займалися різними техніками – від витинанки та ліпки до розпису яєць. До речі, вона ще й була майстриною розпису яєць. Вона мала свою невелику колекцію і була відома за рахунок цього. Вона підходила до кожного учня особисто, але я просто в захваті була, як гарно та зрозуміло Тетяна Василівна пояснює. У нас не було сильної дисципліни через м'яке відношення, проте більшість групи саме через повагу до викладачки виконували усе, що було потрібно. А коли у мене не було натхнення чи настрою малювати, вона казала, що у такому разі я можу їхати додому відпочивати або зайнятися чимось іншим, якщо мені хочеться. Мені дуже шкода, що я не можу її навідати, адже я знаходжусь за кордоном.
Ще вона мені непогано так допомогла підготуватися до вступу в університет. Навіть після закінчення художки я двічі на тиждень приходила, аби помалювати в аудиторії. Так, мені не приділяли багато уваги, зате я була вдячна, що мені виділили маленький куточок для праці. Тож, ми розібрали, чому художні школи такі різні і чому їх потрібно прискіпливо підбирати саме для себе та для свого комфорту. Зараз дам кілька порад, на що потрібно звертати увагу батькам чи самим учням, щоб з меншою вірогідністю отримати поганий досвід. Дізнайтеся про предмети, які викладають, та яка вікова група різних класів. Розпитайте учнів, що навчаються, чи подобається їм там, яке до них відношення та чи цікаво загалом навчатись. Перегляньте роботи минулих років чи виставки, які організовує школа. Так можна краще зрозуміти, чим ви будете займатися на заняттях, а також по цьому видно напрямок робіт, які вимагаються, більш академічні чи стилізовані. Можете пошукати соцмережі викладачів, якщо вони є. Так ви ближче познайомитеся з їхньою творчістю та трішки дізнаєтеся про людину, у якої будете навчатись. Звертайте увагу на підхід викладача, адже хороший викладач той, хто пояснює, чому так важливо виконувати різні завдання і їхню користь в майбутньому. Вчіть академічні основи, але не відмовляйтеся від того, що вам подобається. Розвивайтесь паралельно, підкріплюйте свою цікавість позакласною діяльністю, цікавтеся творчістю інших та спробуйте різні напрямки. Знайдіть свою компанію. Сміхуйочки дуже допомагають не вигоріти на занятті. І не порівнюйте себе з кимось, якщо робити це постійно, нічим хорошим це не закінчиться. Як то кажуть, чужому научайтесь і свого не цурайтесь. І в будь-якому випадку, якщо школа не дає вам того, що потрібно, ви можете просто піти з неї, спробувати іншу художку чи взагалі почати займатися самостійно. Багато хто з художників не мають формальної освіти. На початку я казала, що дам відповідь, чи варто вступати. Однозначно варто. Новий досвід – це взагалі, я вважаю, основною причиною та метою життя. З часом швидке короткочасне бажання малювати може перерости у систематичне навчання. Запитайте у себе, чому ви хочете займатись. Чи дійсно вам подобається знаходитися там? Чи можете ви малювати без натхнення? Бо саме у такому стані ви будете знаходитися 90% свого часу. Якщо після всього цього бажання не зникне, то, ймовірно, воно не швидкоплинне. Якщо ж ентузіазм спадає, можливо, це була просто ідея, яка гарно звучала, але не є вашим справжнім покликанням. Я все розказала, що хотіла, тому зараз буду коментувати, що відбувається на відео.
Можливо, ви вже помітили, що мої роботи йдуть від самих ранніх спроб до випускного класу. У той час я дуже любила малювати людей, а пейзажі ненавиділа. Час йде, а нічого не змінюється. А також у той час я дуже погано дружила з акварелькою та не вміла підбирати якісні матеріали, внаслідок чого у мене весь папір був у цяточку після нанесення води. І це частково пов'язано з тим, що у моєму місті, я з Кам'янець-Подільського, у той час не було якісного паперу. Був лише один художній магазин, який дітям був не зовсім по кишені. Нам також давали домашнє завдання на літо, і багато акварельних робіт робилися саме в цей період. З цього моменту ви можете побачити, як мій скіл виріс. Це моя перша робота пресованим вугіллям. І також я багато почала малювати саме гуашю, тому що акварель я досі боялась. Постановки виглядають набагато кращими. Особливо мені подобається ось цей, він такий симпатюля з українськими мотивами. Я навіть пам'ятаю, як сильно мені подобалось його малювати. Взагалі, коли у мене почала виходити якась робота, я одночасно і раділа, і відчувала якусь гордість за свої результати. І я продовжувала малювати гуашю аж до першого курсу. Потім я його замінила акрилом. Як я вже і неодноразово казала, я дуже люблю малювати людей. Хоч вони і не дуже мені вдавалися, але це все етапи прогресу. І, звісно, не обійшлося без мільярда рисунків, але я швидко, більш-менш правильно навчилась все-таки будувати, і вже в академії мені було набагато легше з цим. Хочу нагадати, що ви можете підписатися на мене, поставити лайк та вліпити дзвіночок. А також у мене є інші соціальні мережі, які ви можете знайти в описі до відео. І не забувайте про мою актуальну банку для поліпшення контенту. Ця будівля розташована в Кам'янці-Подільському, але я точно забула, що це таке. Я більше любила якісь сюжетні композиції, пов'язані з людьми, а щось інше мені сприймалося нудною роботою. У нас було завдання зробити дві композиції лише ручкою або чорнилом. Витрачатися на чорнило я не хотіла, тому використовувала ручку. Живопис мені подобався набагато більше, ніж ЧБ малюнки та рисунок. Я вже говорила, що ми навчалися різним технікам, і витинанка була однією з таких. Я вже забула, чи це робота на конкурс, чи це просто робота в честь Великодня. Я ж сподіваюсь, ви не проти, коли я зовсім не озвучую якийсь малюнок і залишаю пусту звукову доріжку, бо мені доволі складно щось говорити про кожен малюнок, та й моє горло цього не витримає. Далі я буду говорити лише про роботи, які важливі для мене, тому хто включив це відео на фон, прошу дочекатися озвучки, а хто дивиться, насолоджуйтесь.
Наприклад, ось оця робота дуже дорога мені, адже це остання робота, яка вважається дипломною. Я доволі добре постаралася над нею, пошукала референси та максимально пробувала додавати деталі. І також мені дуже подобається ця робота з ринком, вона вийшла доволі непоганою. Хоча багатофігурні композиції мені досі даються дуже складно. Я малювала цю роботу, напевно, тижня 3, можливо, навіть місяць. Також я любила от такі стилізовані штукенції, особливо симетричні, але це було доволі цікаво і мені подобається такий стиль. Скетчі з натури моїх одногрупників, і також тут є Настя, яка зараз є моєю одногрупницею в академії. Ви вже могли бачити її у моїх влогах.
Я реально чувствую себе, блядь, фрік, нахуй, вийшов на вулицю.
Зараз ви можете бачити різні скетчики з побудови, голови, а це значить, що я готуюся до вступу або закінчую якраз таки 8 клас. Ось ця споруда, до речі, вийшла дуже крутою. Мені вона і зараз подобається, хоч і не все ідеально, але воно має трішки контраст ліній і за рахунок цього виглядає непогано. Що ж, я буду закінчувати. Дуже дякую, що подивилися мої відео до кінця. Пишіть про ваш власний досвід або яка моя робота вам сподобалась, мені буде дуже приємно. Не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, перейти по банці, знайти мій інстаграм, телеграм, тікток, біханс. Буду рада бачити кожного. Бувайте!